Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні я розпочинаю в'язати бактус косиночку. У мене ось такі ниточки сьогодні. сімдесят вісім відсотків котону і двадцять два відсотки акрилу. Ось такі ниточки. Можна, звичайно, брати любі, тепленькі, шерстяні ниточки. Ну, сьогодні я забажала в'язати ось такими ниточками. І так, розпочинаю. Для цього я набрала три петлі, ось вони, і пров'язала вгору шість рядочків лицевою в'язкою. В одну сторону лицева і в другу сторону лицева, лицева і лицева. Так, а тепер мені потрібно з лівої сторони набрати три петелечки. Ось вони, їх видно. Одна, друга і третя. І ці три петелечки пров'язати лицевою в'язкою. Ось так. Повертаємо і знову пров'язуємо уже ці шість петелечок лицевою в'язкою. Ось так. Повернули. І знову потрібно набрати три петелечки, одну, другу і третю. Раз, два, три. І знову ці три петелечки пров'язуємо лицевою в'язкою.
Ось так. Так, повернули. І ще разочок пров'яжемо. Уже дев'ять петелечок лицевою в'язкою. Так, повернули. дев'ять петелечок маємо. У косиночки мають бути кромочні петлі. Це вони будуть у нас ось ці три кромочні і ці три, ось ці три кромочні і ці три кромочні петлі. Кромочні петлі ми завжди пров'язуємо лицевою в'язкою. Розпочинаємо. В'яжемо три кромочні петлі на початку. Раз, два, три. Тепер робимо накид. Лицева петелечка, накид. Знову лицева петелечка, накид, лицева петелечка, накид і кромочні три в кінці, теж лицевою в'язкою. Ось так. Повернули на виворіт. Знову в'яжемо три кромочні лицевою петлею. Раз, два, три. Далі, це у нас виворітна сторона, в'яжемо виворітніми петлями. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, три кромочні залишилось лицевою в'язкою. Ось так. Ось так. І ми маємо тут одну середню петлю. І я тут поставлю маркер, щоб я бачила, що це середина виробу. Ось так.
Далі в'яжемо знову три кромочні. Одна, друга і третя. Знову робимо накид. Ось так. Накид зробили, а тепер уже три петелечки пров'язуємо лицевою до середньої. Раз, два, три. І зробили накид. Тепер у нас уже лицева петелечка, середина виробу. Знову накид і три лицеві пров'язуємо лицевою в'язкою. Так, накид знову зробили, три кромочні лицевою. Ось так. Повернули на виворітню сторону. Перші три кромочні знову лицевою пров'язуємо. Ось так. А далі виворітня сторона виворітніми петлями. Ось так, аж до кромочних петелечок виворітніми петлями в'яжемо. Так, дов'язали до кромочних три. І ці три кромочні знову в'яжемо лицевою. Ось так. Ось так ми в'яжемо. Знову у нас три кромочні лицевою. Раз, два, три. Після кромочних завжди, завжди, завжди йде накид. Ось так. І ось у нас серединка виробу, де маркер. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять петелечок пров'язуємо лицевою. Раз, два, три, чотири і п'ять. Тепер у нас середина виробу. Робимо накид. Пров'язуємо цю петелечку середину виробу і знову накид.
Тепер пров'язуємо п'ять петелечок до кромочних лицевою в'язкою. Ось так. І перед кромочними в кінці теж завжди робимо накид. Кромочні лицевою в'язкою завжди в'яжемо. Ось так. Виворітня сторона. В'яжемо три кромочні лицевою, далі в'яжемо всі петельки виворітніми, аж до кромочних. Кромочні в'яжемо лицевою завжди, на виворітній і на лицевій стороні. Ось так. А накиди робимо три кром... На початку кромочних накид, в кінці перед кромочними петлями накид. І тут, де в нас серединка виробу, ось воно, з одного кінця і з другого кінця цієї петелечки два накиди, один і два. І так в'яжемо вгору наш виріб. І ось зв'язала я вже таку частину бактуса косиночки. Так, хочу вам розповісти ще один нюанс. Пров'язала я шість сантиметрів, ось десь так. Угу. І вже потрібно додати петлі. Тут я додавала ось середня лінія виробу, я додавала по лицьовому ряду одну і другу петелечку. Тут, де кромочні петлі, я додавала одну в лицьовому ряду. А вже пров'язав, пров'язавши шість сантиметрів, я розпочала додавати і у виворітному ряду. Тобто я в'яжу лицевий ряд на початку кромочні накид, потім лицевою, потім накид, лицева петля, накид лицевими петлями до кромочних, накид і кромочні петлі лицевими пров'язала. Перевертаю на виворітню сторону.
Ось, на виворотню сторону і пров'язую три кромочні накид. Потім виворітніми в'яжу знову до кромочних. Середні петельки я не добавляю. Дов'язала до кромочних, добавила накид і три лицеві пров'язала кромочні. Знову повертаємося до лицевого ряду. Те ж саме три кромочні, накид, лицеві і вже по лицевому ряду накиди на серединки роблю. І ось так далі вже по цій схемі в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо догори, скільки нам потрібно зв'язати косиночки. Ось так. І так продовжую далі в'язати. Залишилося ще трішки дов'язати.